Любі, всім привіт! Вітаю, з вами Наталка з Києва. Сьогодні у нас останній день зими, а це означає, що у нас будуть порожні пляшечки за лютий місяць. Покажу, розкажу, що закінчилося, свої відгуки. Скажу, що відео про порожні баночки — це, мабуть, моє одне з найулюбленіших відео, і знімати подобається, і дивитися, тому що дуже цікаво подивитися саме відгуки. І ще, любі мої, хотіла таку зробити, <clears throat> якби невеличке, ну не то що оголошення, просто таке повідомлення, скажімо так. Відео про покупки у мене, мабуть, що будуть виходити дуже-дуже рідко. Пояснюю чому. По-перше, <clears throat> я буду вам показувати замовлення Oriflame, тому що це коробка, вона прийшла, я вам її розпакувала. А відео про покупки мені просто, в принципі, нема чого показувати, тому що у мене, я не роблю якихось великих замовлень там онлайн, рідко дуже. Частіше це так, знаєте, там щось купила, там щось купила, там щось замовила, це там одна-дві позиції. І мені просто немає, я починаю всім цим користуватися, і у мене просто тоді, я не можу все це зібрати вже докупи для того, щоб зняти. І це не дуже, як на мій погляд, інформативне відео. Краще набагато, коли це вже порожні банки, я вже покористувалася, показала, розказала вам, що до чого. Але, але, якщо я якийсь продукт купила, почала користуватися, і він мені настільки сподобався, що я просто не можу чекати, поки ця банка закінчиться у мене, то я буду робити якийсь такий е, відеоролик а-ля, е, не перше враження, а е, ну, а-ля, да, а-ля перше враження. Такі попереднє схвалення, назвемо так. Е, тому що хочеться мені, щоб ви саме от класний відгук вже почули після того, як я поюзала продукт, а не просто от дивіться, я купила. Ну і молодець, що купила. Такі, от, про, я люблю дивитися у інших дівчат відео про покупки, обожаю. Але от, ну, мені самі якось не знаю, знаєте, може, якби я робила замовлення там здоровенне, там на десь на сайті, і мені було що розпаковувати, а я ж кажу, останнім часом це так. Там замовила якусь шампуньку, тут купила якийсь кремчик, собственно кажучи. Вот. Тому будуть у мене попередні схвалення на якісь продукти, які класні, дійсно, і я не хочу чекати, поки банка закінчиться. І будуть замовлення Oriflame, бо це здорова, хороша коробочка, вона прийшла, ми її з вами розпакували. Все. Ой, щось я аж запихалась. А ще хочу сказати, що сьогодні останній день зими. І це дуже хорошо. Я не знаю, як ви, але я оце з двадцять другого року, для мене холод, коли оце наступає вже така, знаєте, холодна осінь і починається зима, у мене прям якісь панічки мене хватають, бо це у мене вже іде асоціація, що може бути дуже страшно, дуже важко, дуже холодно, що ми всі замерзнемо. Ну, якісь такі не, нехороші настрої.
Тому я дуже радію, коли зима скінчається. Знаєте, мені якось морально легше. Я вже розумію, що день довше, що буде тепліше, що ми не позамерзаємо вже як не крути. Якось так емоційно, психологічно мені набагато легше. Але сподіваємося, що це все скоро мине, і ми будемо любити зиму, і лютий місяць не буде для нас якимсь неприємним місяцем. Все переживемо. Любі, починаємо про порожні банки. І знову ж таки дивлюся, що я вам обіцяю, обіцяю не показувати побутову хімію, але все одно показую. Чого? Тому що мені є що вам сказати. Ловушки кольору. Оцей бренд обожнюю, ці серветки обожнюю, постійно використовую. Дуже класні. Дуже класно воно працює, знаєте, коли комбінований одяг. От, наприклад, навіть як тут намальована зелено-біла футболка. Часто бувають у нас там якісь тільняшки, да, чи якісь кофти, де рукава, наприклад, там сині, а сама основа, там, де туловище, там біле, зелене, жовте, яке угодно. І от для таких комбінованих різнокольорових речей це просто паличка-виручалочка. Обов'язково використовую. Тоді отака серветка відбілююча закінчилася. Це точно ж такі серветочки. Вони для білого теж дуже класні, реально відбілюють так, як треба. Прямо це помітне відбілювання. І закінчилося, знову купляла для штор, для тюлей такий пакетик. Я як робила? Додаю пральний порошок, кондиціонер, все це додаю. І отакий пакетик, там якийсь розчин, не знаю який, такі там як гранулки, воно тоді розчиняється у воді і теж дуже гарно відбілює штори, пахне непогано, ну, подобається. Прям сказати, що це необхідність для штор, ні, я купила, спробувала і все. Так, що я вам прям посоветую, хочу порадити такий засіб для миття підлоги. Містер Флор. Дівчат, чесно, я купила його в мегамаркеті, я не знаю, де вони ще є. Я думаю, що, наприклад, в Епіцентрі точно мають бути, бо в Епіцентрі я як заходжу в ті ряди з побутовою хімією, то там все, що хочеш, є. Оце я вам раджу, Містер Флор, і саме дивіться, оцей аромат акація, бачите? А- акакія. Оце аромат акакія. <laughs> Він настільки класний. По-перше, ну, я вам не можу передати. Миє підлогу шикарно. У мене ж зараз на другій квартирі робиться ремонт. Самі розумієте, що така оця ремонтна пилюка біла, ота, така мілова, да, яка тільки розвозиться. Оцим засобом ідеально вимивається підлога, взагалі просто. Ніяких розводів, нічого. Підходить як для плитки, для паркету, для лінолеуму, для всього. І оцей аромат, він настільки приємний, ніжний, от просто як наче якийсь парфум такий дуже приємний, легкий. Набагато, набагато, набагато більше мені сподобався, чим Містер Пропер. Містер Пропер, він така там віддушка вже для мене хімозна. Миє класно, але віддушка для мене, ну така вже хімозна, що аж очі вилазять. Оце взагалі шикарний. І буду купляти собі, повторювати обов'язково ще.
А, я містер Пропер, бо я ж купляла так, як часто там миється підлога, оцей містер Флор і містер Пропер. То тепер я оцим мила в хаті, і там, де ремонт, і тут, де ми зараз живемо. А отей, який містер Пропер, лимонний у мене, такий він ядовитий, я не можу прям. То я їм мию ці в під'їзді, там, лестничну клітку. А оце вообще всім рекомендується акакія. Це я прикалуюсь, акація, понятне діло. Так, закінчився шампунь Herbal Essences, ну, обожаю. У мене малий його просто обожає і просить постійно його купляти, тому купляю. Закінчилося у мене. Це я просто викидаю вже банку. Тут у мене було милко, цей, е, груша і боби тонка. Класне мило, але якийсь такий настільки ніжний аромат, що я його інколи і не улавлювала. Хоча, може, я його не улавлювала через те, що я хворіла ковідом. Не знаю. І тоді я сюди переливала там вже друге мило. І просто викидаю вже пляшечку, бо вона вже така не одмивається. Так, тоді. А, закінчився отакий у мене, це що, шампунь. Ценко, просто спасибо, що був в, мої, в моєму житті, до побачення. Не прошу, таке, такое, знаєте, такое. Так, кондиціонер такий купила. Я не пам'ятаю, що я його вообще купила. Типа ущільнюючий бальзам, діє як застібка для волосся, склеюючи посічені кінчики. Вообще никакой, чесно. Аромат, ну, такий більш-менш, ну, такий приємний аромат, але сам засіб якийсь вообще ніякий. Волосся після нього було там не шовковисте, не прочісувалось. Ну, так, знаєте, коротше. І він був настільки якийсь рідкий, що оця бутилка, я її щось рази за чотири, за п'ять, бо, знаєте, його хотілося прямо вже таку от жменю насипати, бо він нічого не пом'якшував, не полегшував розчісування на моєму волосі. Я, до речі, завтра йду стригтися. Сподіваюсь, що все буде окей. Так, і отакий шампунь. Десь я побачила, я оце вспоминаю, десь я побачила, пригадую, а, в этом, в інстаграмі хтось, типу, радив оці шампуні бальзам. Я вирішила купити. Значить, шампунь приємно пахне, от пахне приємно, класний. Ну він просто обичний, знаєте, помив голову і забув. І щось він мені якось піднадоїв, я не знаю, здорова пляшка чотириста мілілітрів. Якось я їм трошки помила, тоді ж хлопцям сказала мийте, щось дивлюсь, ніхто його не миє, ніхто не хоче їм митися. Якийсь він от нікакий, знаєте, ніякий. То я їм що робила? Я їм мила пензлики, я їм прала там наволочку свою шовкову, там рушничок шовковий для волосся, кашемірову шапку прала, ну таке от, коротше, пустила на такі нужди, не, не по назначенню, бо по назначенню щось просто ніяке, знаєте, от що був, що не був, він начебто і промивав, не жирне було волосся. Але, ну, знаєте, ніякого приємного не було у мене після смаку, після використання, то я не хочу.
Коли отак мені ніяк, то і хорошо, до побачення. Повторювати більше не буду, скоріше. Ну, тільки, тільки якщо там вже буде якийсь е, накладняк, і в магазині, крім цього шампуня, більше нічого не буде. А так, оцей набагато Herbal Essences в десять разів мені краще, ніж цей Gliss Kur. От такий закінчився засіб для інтимної гігієни. Це мені Оксана Оксі присилала. Привіт, Оксаночка. Дуже дякую. Класно, мені так сподобався засіб, приємно дуже пахне. Все вообще прекрасно, все мив. Знаєте, я оце коли ж хворіла сильно, у мене був такий стан деякі дні, що мені взагалі нічого не хотілося, просто нічого. Я просто приходила в ванну, тупо оцим гелем мила все. Умивала обличчя, мила голову, намилилась вся сама, помила там, де треба, і пішла. Ніяких вообще не подразнень, не роздражень, не сухості, нічого. Вообще класна штучка. Так що, хто має доступ до бренду Unice, хто замовляє, замовляйте, вообще не шкодуйте. Класний засіб, реально, мені сподобався. Я ж кажу, я їм мила все, все, що тільки можна. Дальше. Закінчилася маска Duologi Oriflame. Дуже класна маска. Ну, от вона реально крута. Я вам вже розказувала, не пам'ятаю. Я казала вам, що мені дуже набридливий аромат цієї Duologi, щось він мені так аж підмучує мене. Пропало у мене це. Я зараз відчуваю якусь солодинку. А ти такої нотки, яка мене виводила з себе, щось я вже перестала відчувати. Метаморфози після хвороби, не знаю. Маска обалденна. Я цю маску постійно брала, тому що я готова була терпіти будь-який запах, бо класний дуже ефект був. І ви уявляєте, я залізла брати собі запас, а в мене нема, я не замовила, так що треба обов'язково, як тільки буде якась знижечка, набрати собі пару штук, хай у мене лежить. Бо класно. Гідрофільна олія Novage. Е, мені не сподобалась, кажу, як є. Вона для мене густа, плотна, вона мені трошки попікувала очі, і саме неприємне, вона мені лишала муть в очах. Такий, знаєте, як ото більмо якесь. Не подобається, використала, скажу чесно, мило спонжі. Спонжики відмиває ідеально, на обличчя мені не зайшла взагалі. Ніяк. Так, далі у мене закінчилася класна штучка, це маска нічна від бренду Wound. Суперська, дуже класно пахне, гарний ефект. Все, все мені в ній влаштовує, все мені в ній добре. Зараз я користуюся Novage. Тому поки що повторювати не буду, але класно. Так. Скраб для ног Oriflame, Feet Up. Класний скраб, ідеально. Намочили ножки, нанесли скрабик, пилочкою почухали, все, ідеальний педикюр готов. Дівчатки, зник скраб з каталогу. Ви звертали увагу чи ні? Вже декілька каталогів його нема, в четвертому його нема, вже п'ятий з'явився зарубіжний, його нема. Я так розумію, що серію то будуть оновлювати, але скраб поверніть, будь ласка, нам поскоріше, бо скоро вже теплий сезон, нам ж треба ходити з ідеальними п'яточками. Класний скраб. Зараз я знайшла собі. А, До речі, у мене ті скраби, які у мене є, там для тіла, для рук, вони не підходять. Тут такі часточки, які от класно відлущують. Ті, які для тіла, для рук, вони більш м'які. На ноги, ну, взагалі, ефекта ніякого. Я знайшла собі зараз альтернативу, я купила собі від бренду The Body Shop. Скраб для ніг у них там є. Теж дуже класний, часточки, по-моєму, точно такі ж, ідеальні. Тільки той, що від Body Shop, ще й піниться дуже класно. Цей дуже хороший, і треба, щоб він поскоріше вернувся, бо я нервничаю і переживаю. Так, масочка отака закінчилася шоколадна. Вона мені не робила нічого, крім того, що це була класна ароматерапія, воно мені пахло якимсь какао. Так, ну, як завжди, у мене все має попадати, обов'язково, бо по-другому не цікаво. Угу. Пахнеть какао. Ой, такий запах. Знаєте, на що мені запах схожий? О, точно. Е, хто знає Рошен, Рошен робить еклери, і у них там є шоколадні еклери. Оце пахне як начинка в шоколадних еклерах. Вкусненький аромат, класний, щоб там щось воно зволожувало. Навірно, щось зволожить, таке, знаєте, просто ароматерапія, таке баловство. Скраб для боді, для тіла. Хороший скраб, мені подобається. Е, ще й тут АХ-кислоти є, класний, непоганий. Він більш жорсткий, ніж скраб від Молоко і мед. Але від Молоко і мед більш така е, шовковиста шкіра, бо він там трошки мельче, він такий більш як пілінг іде. І більш відлущує ретельніше, от на мій погляд. Бо тут такі часточки досить грубі, і немає після відчуття такої супергладкості, як після Молоко і мед. Але дуже-дуже класний, буду залюбки повторювати, буду знижечка, куплю собі. Так, то у нас далі. Далі. А, це теж мені, по-моєму, Оксана присилала, не пам'ятаю. Ів Роше. Це така умивалка, як тревел-версія, а це кремчик. Кремчик використала на лікті. Щось там зволожив, мабуть, не, не можу нічого сказати. А це було як желе мейкап ремувер, мені не сподобалося, щось воно таке єлозило і не туди, і не сюди. Я теж мила пензлики. На обличчя один раз спробувала і поняла, що це не мій формат, не мій фасон. Так, що я викидаю? Це два крема навколо очей. Перше Ів Роше Гідровегеталь і другий Novage Skinergize. Уже цієї лінійки нема. Що викидаю? Вони для мене супер легкі, ці кремчики, по-перше. По-друге, вони у мене вже дуже-дуже довго відкриті, і вони вже, чесно кажучи, якісь із них, оцей Ів Роше, вже не хороший в нього аромат. Вони гелеві, що один, що другий. Для мене це не про що засоби. Я вам вже... Ой, пахне, бе, неприємно. Я вам вже розказувала, я їх використовувала Влітку, коли була жара, я могла там протягом дня там пару разів ще собі нанести навколо очей цей догляд, якби так зверху. Але ніякого ефекту, тому викидаю, тим паче, що спортилося. Так, і тут у мене вже осталось совсем немножко і совсем чуть-чуть. Давайте я вам покажу то, що в мене ще не закінчилося, але там на два рази осталося. Я зараз просто його домию і викину. Це гідрофільне масло бренд Celimax. Класна була на нього знижка. Щось там воно мені оцей упаковочка, скільки у нас тут, ну скільки? сто п'ятдесят, мабуть. Ага, да, ось. сто п'ятдесят мілілітрів. триста сімдесят гривень стоїло. Ціна класна. Легеньке воно, в принципі, таке, як я люблю. Очі не пече, трошки муть залишає, але не так, як Novage. Зовсім трошки. Але знаєте, ну це, це не Нідлі. От, от Нідлі для мене от еталонна олія, і все, я, мабуть, вже навіть не хочу нічого іншого трогати і пробувати. І не дивлячись на те, що Нідлі в три рази дорожче, але воно мені в три рази лучше і, і об'єм там більший. Спробувала, познайомилася, повторювати. Ну, буду, от, мабуть, як із шампунем Гліскур. Знаєте, якщо на полках більше нічого не буде, а буде стояти тільки це, тоді візьму. Але бігати за ним точно не буду. Воно досить непогане. Як би так, якщо, мабуть, оцінювати по десятибальній шкалі, даю вісім. Даю вісім. Нідлі десяточка. Так, це відставлю назад, занесу в ванну, бо воно ще не закінчилося. Так, тоді combination для обличчя у мене закінчився отакий сиворотка мультивітамінна бренд Косдебаха і кремчик отакий з вітамінчиком. Це класна комбінація, мені дуже подобалось, такий класний дає glow ефект. Використала, умилася, використала сиворотку, тоді зверху цей кремчик, а тоді там хвилин через п'ять-десять зверху ес пе еф. Ідеально, дуже мені сподобалося. Отака сиворотка у мене ще є на запас, кремчика нема, може колись і повторю. Це, так знаєте, як базова лінійка для новачків, може, хто хоче познайомитися з вітаміном С, підходить. Я, в принципі, такий вже трошки активніший юзер, я вже і більший відсоток вітаміна С можу сприймати, то мені вона просто як підтримуючу дію таку дає, вона мені там не супер-пупер, ні щось освітлює. Такого не було. От як підтримка, да, класна, і як перша ваша лінійка з вітаміном С, можу радити. Спробуйте. Так, далі ес пі еф Beauty of Joseon, що про нього говорить, вже все, по-моєму, давно сказано, класний. Люблю, обожаю. Тоді у мене закінчився лосьйон для тіла від бренду Hempz. Обалденний лосьйон. Боже, як він пахне. Це у мене солодкий ананас і медова диня. Запах просто божественний. Ой, вкуснятина.
Пахне класно, зволожує класно, все чудово. Я думаю, що я буду повторювати собі цей засіб. Зараз вони, звісно, в ціні підскочили, знову ж таки, коштують досить дорого, але тут п'ятсот мілілітрів і вистачає його теж на півроку точно вистачає, бо тут така консистенція, як молочко, і дуже-дуже гарно розноситься по тілу. Обалденні. Оці у мене, ще, що прикольно, у них є маленькі баночки. Можна взяти, типу, спробувати собі різні аромати. Вони ті баночки теж не бюджетні, але у мене оце от, це на самом деле вже друга моя бутилка отака е, велика. І купа у мене було е, мініатюрок, щоб я знайомилася з ароматами, то оцей, е, цей, як його, ананас диня мені саме найбільше класний. Суперський. І останнє, що в мене закінчився, це спрейчик для волосся, там від випадіння, для росту. Бренд Lola, Рапунцель. Класний дуже спрей, мені сподобався. Ціна класна, об'єм класний, ця пшикалка розпилювач класний. Ви знаєте, скоріш за все, ще собі обов'язково повторю, бо дуже приємні такі у мене відчуття. От приємний засіб, він спочатку трошки пахне травками-муравками, тоді це все вивітрюється, але в волоссі не залишається. По відчуттям, от по використанню дуже-дуже засіб приємний, тому, скоріш за все, повторю. Любі, це всі мої відгуки, такі були у мене порожні баночки. Сподіваюсь, вам станеться у нагоді, пригодиться. Всім бажаю гарного дня, всіх люблю, цілую, зустрічаємо весну. Всім до скорих зустрічей. Па-па!